До Рівного завітала луцька делегація для того, аби поділитися власним досвідом самоврядування та управлінням обласним центром і почерпнути щось корисне у Рівного. За словами міського голови Рівного Володимира Хомка, між нашими містами завжди існує конкуренція.
Якщо в Луцьку щось добре стається, то це одразу рівнянами сприймається. От бачите, в Луцьку, якщо щось в Рівному, так я це знаю, і це тягнеться ще до нас, напевно, ми ще були дітьми, як це почалося, бо ще з футболу з 60-х років.
Дербі наше знамените.
Так, це, ну, я вам скажу, що це добра конкуренція, тому що вона весь час стимулює мене і вашого міського голову, і вас також, бо весь час хочеться щось кращого. А насправді виграють рівняни і лучани, тому що насправді це піднімає трошки планку.
На сьогодні Рівне може поділитися досвідом розвитку підприємства електроавтотранспорту і міськими програмами співфінансування. Луцьк, в свою чергу, розповідає про роботу автомобільного заводу та підприємства «Мотор», який ремонтує двигуни для літаків Міністерства оборони. Більше того, нещодавно вони отримали від держави замовлення на 150 мільйонів гривень. Крім того, у Луцька більший досвід співпраці з Європейським Союзом, розповідає заступник міського голови Луцька Сергій Григоренко. Не обійшлося і без подарунків. Луцька делегація передала вітання Володимиру Хомко від свого міського голови Миколи Романюка.
Славич Романюк передавав щирі вітання і від Луцька вам презент на пам'ять про наш візит. І ми вас теж чекаємо, вашу делегацію.
Вам
Дякую, дякую, дякую.
Наостанок представники обох громад домовилися проводити такі зустрічі і надалі. Зоряна Жильчук у ритмі подій.